Сахновецьке сільськогосподарське підприємство по виробництву високоякісної свинини цікаве тим, що воно постійно у розвитку, науково виражених пошуках. Тут це називають не інакше як стратегічні завдання.
Стратегічне завдання – створити ферму на 4,5 тисячі. Зроблено вже два приміщення, і ми думаємо, що в кінці цього року ми закінчимо третє приміщення. На нинішній час у нас більше 800 голів поголів'я. Можна сказати, найсучасніше, що є на Україні, воно є на даній фермі.
Що ж є, так би мовити, квінтесенцією у цьому стратегічному завданні?
Ми мали раніше вихід поросят, коли починали ферму 8,5 на свиноматку, зараз ми маємо 10,5 поросят відлучених на свиноматку. Прирости так само ми потихеньку збільшували. Зараз ми відгодовуємо свині 100 кг живої ваги, досягають свині до 6-місячного віку. Так само, як ми збільшували кількість поголів'я, ми і якість поголів'я збільшували. У нас генетику, ми практично у нас вся зараз імпортна генетика.
Цікавим тут є і те, що в запровадженні схем відгодівлі допомагають у деякій мірі голландські виробники м'яса свинини, але разом з тим переймають досвід українців, коли це торкається генетики та якості, дечому вчаться.
Беремо, ну, все, що завезене, можна сказати, голландська генетика. І відповідно, коли ми покращили структуру свині, і ціни, відповідно, в нас і піднялися. Вони цікавлять так само, як нас, щоб здешевити любу продукцію. Ні один фермер заграничний, він використовує новітні технології, але вони стараються їх упростити до якби найбільш упрощений варіант через те, що воно все стоїть великі гроші. А вертати з тваринництва їх дуже-дуже тяжко. Деякі нюанси вони запозичають в нас і приймають на своїх фермах.
Ну, а що стосується ваги, найчастіше реалізовуєте вагою 95-105 кілограмів?
Це самі ходові на ринку зараз свині, де дуже малий вміст сала, або точніше шпику. Того ми і працюємо, в принципі, над генетикою. У нас ідуть трьохпородний гібрид, велика біла, ландрас, перекрита петреном. Хоча, ну, трошки вони тяжкі в розведенні, як там є багато нюансів, щоб це. Ну, зато ця свиніна на ринку нинішньому на Україні найбільше ціниться.
Хочеться вірити, що невдовзі сахновецькі виробники свинини з'являться і на європейському ринку. Микола Мотрен, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску із Старокостянтинівського району.